Вже декілька днів поспіль в районі підвісного мосту мешканці міста спостерігають, як важка техніка здійснює роботи по очистці русла річки Уж в районі міського пляжу. Екскаватор чистить та поглиблює річку, викидає рослинність, яка не додає привабливості нашій водній артерії. Що робиться і які плани на найближчий час, нам розповів заступник міського голови Леонід Якубовський.
Ви бачите самі, що ми залучили сюди достатньо потужну техніку, яка дасть нам можливість в максимально стислі терміни, поки що ще немає морозів, виконати ту роботу, яку ми, за яку ми бралися, яку ми довгий час розробляли, проєктували, робили для того, щоб почистити пляжі. Перше, що ми можемо зробити в цьому році, ну, при тих погодних умовах, які є, нам дозволять до морозів, це почистити пляжі. І, знову ж таки, якщо дозволить погода, то ми хочемо почистити, ще встигнути в цьому році водозабор. Оце те, що ми хочемо зробити в цьому році. Дуже надіємося, що встигнемо.
До цієї роботи залучили наше підприємство чи інші?
На жаль, в наших підприємств немає такої продуктивної, потужної техніки. Тому ми зверталися до тих підприємств, які мають таку техніку. Нарешті ми їх знайшли. Дуже проблематично було сюди привезли, привезти, тому що це техніка важка, сімдесят тонн вага цього екскаватора. Для цього треба достатньо потужний трал, треба відповідні дозволи ГАІ для того, щоб проїзду по дорогах. Це зв'язано із габаритами, розмірами, тому що є там мости, є лінії електропередач. Це все треба було врахувати, отримали все, зробили, привезли.
За словами Леоніда Якубовського, екскаватор підбирає мул до твердого дна. Після закінчення робіт на цій ділянці техніка розпочне роботи по очистці річки біля винзаводу. На наше питання, чи роботи не вплинуть на опори моста, Леонід Павлович запевнив нас, що все гаразд, міст руйнації не зазнає. Чи встигнуть зробити ще щось до зими, залежить від погодних умов та фінансових можливостей. Та радує те, що роботи все ж таки розпочалися.